Всім привіт, друзі! Мене звати Богдан Буткевич, це «Без цензури» на Цензор.НЕТ. Підписуйтесь на нашу кращу аналітику українського Ютубу і поїхали. Так, друзі, я розумію, що вас просто вже нудить, як, власне, і мене, вам уже остогидла ця тема війни проти Залужного, Зеленського і так далі, тому подібне. Власне, на цей розрахунок, друзі, це частина технології, вас має настільки вже задовбати ця тема, що коли нарешті це звільнення станеться, вас воно вже не викличе нічого, окрім слова «ну, наконець-то», краще вже жахливий кінець, ніж оцей жах без кінця, безкінечний жах. Це чітка технологія, повірте, абсолютно очевидно, як вони проводять цю кампанію. Вони її проводять вже кілька місяців, вони явно вирішили це зробити одразу, як тільки стало ясно, що контрнаступ, широко розпіарений самим Зеленським, не вдається. І їм треба було знайти якогось цапа відбувайла, плюс ще, ну, прибрати свого, як вони вважають, політичного конкурента. Очевидні, здавалось би, речі. От. Ні про які наслідки своїх рішень ці люди думати не збираються. <clears throat> Ви бачите самі, як нагнітається останній тиждень вся ця історія. От буквально тільки за сьогоднішній день, от вдумайтесь, телеграм-смітники Банкової запускали історію, по-перше, про те, що особисто звільняють Шапталу. Потім вони запустили наступну історію про те, що нібито Залужний погодився поїхати послом в Великобританію. Для цього вони випустили Євгенія Шевченка, отого самого колишнього слугу народу, бойця невидимого фронта, типа агента Гурмо, любителя Лукашенка, пам'ятаєте, да? Оце саме він це лайно запустив. От, а потім вони ще і запускають інформацію про те, <clears throat> що, мовляв, Залужний сам пише заяву. В общем, кожний, мало того, ще потім телеграм-смітники Банкової позапускали з посиланням на якусь абсолютно незрозумілу західну помийку, не медіа, про те, що нібито американці від нас вимагали звільнити Залужного. Ну, ви розумієте, ця вся історія, друзі, робиться для чого? Для нагнітання інформаційного тла, для того, щоб відкрити поширше вікно Овертона, для того, щоб ми всі вже настільки звикли до всієї цієї історії, що те, що раніше здавалось просто немислимим, тепер уже є просто реальністю, яка з нами кожен день. Чітка технологія, яка чітко діє, і я повторюся, друзі, нема жодних підстав вважати, що щось може змінитися в всій цій історії. Абсолютно огидним виглядає, звичайно, вся ця історія, от саме з точки зору те, як це робиться. Тобто, знаєте, не так було би уже жахливо, якби Зеленський просто вийшов і сказав: я верховний головнокомандувач, я тут приймаю рішення, я вважаю, що мені потрібен інший головнокомандувач, тому Залужного я звільняю, а от тепер буде там Вася Пупочкін, неважливо хто. Це могло не подобатись, це теж би викликало критику, але це виглядало би просто як, ну, якась нормальна ситуація, коли, окей, людина, яка має владу, під час війни надто велику, але окей, вона виходить, бере на себе відповідальність і приймає певні рішення. Натомість ми бачимо отвратительну, просто огидну кампанію розмазування лайна по всіх і всьому для того, щоби, власне кажучи, Замазати Залужного, замазати ЗСУ, замазати всіх нас. От, і найгірше, що от, і це, напевно, ви ж розумієте, да, що метою що? Не просто прибрати Залужного, а щоб про нього забули, щоб коли прийдуть коли-небудь там вибори, щоб Залужний вже перетворився на якийсь міф, про який ніхто не буде пам'ятати. Я хочу, звичайно, дуже сильно розчарувати товаришів Зеленських, так не станеться по одній простій причині, що за дуже правильною кармою, злою іронією долі, Залужний зараз це Зеленський у 2019 році з точки зору того, що в 2019 році, як ви розумієте, величезна кількість людей голосувала не так, як за Зеленського, як за живу людину, а за певний міф про нього. Тому от була ця знаменита тефлоновість його рейтингу, тому що ну як можна дошкулити міфу, а не живій людині. Те ж саме з Залужним, розумієте? Саме на те, щоб знайти на цьому образі міфа якусь червоточинку, була спрямована оця огидна кампанія Мар'яші Безумної. Правда, вона абсолютно провалилася. Але ви не сумнівайтесь, я не сумнів, от не маю жодних сумнівів, як тільки вони таки звільнять Залужного, вони обов'язково продовжать цю кампанію ще з більшою силою. Незалежно від того, куди там піде Залужний, що він буде робити. Ну, це само собою. Так от, особливо огидно те, що от саме в історії з Залужним, і от чому я знову про неї хочу поговорити, проявився оцей загальний стиль управління Зеленського за всі 5 років його президентства, які, до речі, зовсім скоро закінчуються, і його легітимність буде під величезним питанням. До речі, вони це прекрасно розуміють. Навіть не сумнівайтесь, з чим пов'язана оця панічний пошук, що робити і кого міняти. До речі, щоб ви розуміли, вони ж планують, я так розумію, тепер не просто звільнити Залужного, а ви ж бачили, да, інтерв'ю Зеленського, ну або чули, читали Рай-1, суспільному телебаченню, правда, не українському, а італійському, про те, що вони планують великі перестановки. Я так підозрюю, що вони, скоріш за все, таки нарешті вирішать поміняти Кабмін для того, щоб в шквалі перестановок загубився, ну, наскільки це можливо, перестановка самого Залужного. Бачите, вони шукають ці можливості. То вони думали з Порошенком сумістити, може Петю закрити, може вот тут поміняти, може то. Плюс, не сумнівайтесь, вони, я впевнений, чекають будь-яких, повторюся, негативних новин на фронті. Якщо все-таки, наприклад, українська армія не зможе втримати Авдіївку, чи відійде, ну от не сумнівайтесь, зразу понесеться. <laughs> Так от, давайте повернемось до основної теми, про яку хотіла з вами поговорити. Це от загальний стиль управління зе-влади. І повторюсь, от саме в кампанії Залужним воно проявилося на от повній красі, що називається, вже без будь-яких абсолютно, знаєте, якихось речей, які могли би якось це підфарбувати чи так далі. От as it is, як то кажуть. І оце те, що насправді можна назвати дуже чітким терміном політичний газлайтинг. Оце саме, власне, і є. The gaslighting – це от те, як Зеленський вже 5 років майже управляє Україною. Що таке газлайт, якщо ви раптом не в курсі? Цей термін з'явився після того, як вийшла знаменита класична кінострічка американського кінематографу під назвою Gaslight. Gaslight 1944 року, де грала знаменита Інгрід Бергман. Ну і суть, власне, цієї стрічки в тому, Що от, значить, Інгрід Бергман, у неї є чоловік, і цей чоловік весь фільм намагається її переконати, що вона божевільна, безтолкова дурепа, цей чувак це робить для того, щоб забрати її гроші, закабаліть там і так далі. Ну, от звідси потім пішов цей термін газлайтинг. Тобто, коли хтось намагається тебе впевнити, що ти баран, хоча ти все робиш ніби правильно, але він тобі каже не чорне-біле і намагається ще й зробити тебе винним в тому, що ти щось не так робиш. Ну, от ви розумієте, якщо так дуже просто це сказати. Тому от, власне, що ми бачимо, давайте тут розберемося, як цей газлайтинг діє протягом всієї абсолютно каденції Зеленського, і, повторюся, апофігеєм якого є оця вся кампанія проти Залужного. Так от, це така собі форма промивання мізків, яка, власне, змушує жертву сумніватися в адекватності свого сприйняття реальності. Ну от давайте згадаємо, це ж не перший кейс, повторюся. От, наприклад, давайте згадаємо історію 2020 року. Пам'ятаєте, да, коли Єрмак у нас прийшов в лютому 2020 року на пост пробачте, Офісу президента Зеленського, першим ділом він побіг домовлятися з Росією, виконувати всі ті прекрасні лозунги, з яким нині найвидатніший лідер сучасності приходив до влади, як то услышать Путіна, услышать Донбас, просто перестать стріляти і все те, що ми з вами дуже любимо, звичайно. І от ви пам'ятаєте, як одразу почалися зустрічі якісь мутні в Мінській четвірці, як ми там збиралися якісь там легалізовувати якісь групи. От. І от, власне кажучи, ви пам'ятаєте, апофігеєм чого стало, наприклад, 14 березня 2020 року, коли вже майже ковід, але тоді люди, не дивлячись ні на які епідемії, багато там десятків тисяч людей, з яких дуже багато було ветеранів, солдатів, ветеранів, патріотів, прийшло під адміністрацію президента і висловили своє глибоке фе. І, до речі, те, як поліція тоді розступалася перед людьми, я думаю, це тоді дуже налякало Єрмачню, тому, відповідно, вони так нічого і не змогли зробити, бо стало ясно, що їх нафіг знесуть по великому то рахунку. От. І от, власне, що ж тоді почала робити Банкова? Тоді, як ви пам'ятаєте, почалась розкрутка історія про радикальних націоналістів, які заважають, яким подобається воювати, проклятий Порошенко їх всіх фінансує, і не дають можливості спокійно помиритися з Росією. Пам'ятаєте всю цю історію, да? Тобто люди, які просто протестували проти того, щоб Україна пішла по сценарію Суркова, по сценарію здачі і пережовування України по дрібничках. Причому за самою цікавою тою історією, ви пам'ятаєте, як Зеленський критикував Порошенка за мінські домовленості? Причому саме ними він першим ділом і пробував зайнятися. Хоча, да, Порошенко їх підписав, але, до речі, треба віддати йому належне, він їх ніколи не виконував. А Володимир Олександрович попробував їх виконувати, ну, з відповідним результатом. Ну, це таке, це ви, може, вже забули цю історію, але давайте ми підемо далі. Літо 20-го року, операція проти вагнерівців, справа вагнерівців так звана.
Ви пам'ятаєте, да? Наші закордонні ЗМІ збирають по крихті інформацію, виходить все це, починається розмова. І що робить Банкова? Арестович, Єрмак, Безугла, сам Зеленський брешуть, як ні в чому не просто, от просто в обличчя дивляться і брешуть, що насправді ніякої операції не було. І це все брехня, це все проклятий Бутусов придумав. І тут раптом влітку 21-го року Зеленський Мосійчук таки зізнається, що все-таки ж була така операція. Була. От, і, <clears throat> як він там сказав, але ідея її не належала Україні, і що вона, не мовляв, не відбулася, це було позитивно. Тобто, виходить, цілий рік вони газлайтили українське суспільство і намагалися впевнити, що це ми дебіли, ми працюємо проти інтересів України, ті, хто задає незручні питання, а вони ж... Ідемо далі, друзі. Найпевно, от такий жахливий кейс у всій цій історії – це, звичайно, історія про початок широкомасштабного вторгнення Росії до України. Адже ну, буквально до останніх днів перед вторгненням, як ви пам'ятаєте, Верховний головнокомандувач у нас клав з прибором на, я вже мовчу про публічні заяви, на попередження прямі і західних лідерів, і західних розвідок, да, про підготовку, власне, великої війни Росії проти України. Бо, як він потім казав, боявся паніки, бо суспільство вимагало зміни уряду. Ну, кстати, да, дійсно, напевно, вимагало прибрати всіх этих ларьочників, плодоригів, 5 ефективних менеджерів, всі з яких абсолютно працювали обслугою партії регіонів. Всі, підкреслюю. Ну і, напевно, було дуже весело, коли, знову ж таки, цитую Зеленського, Єрмак телефонував Буданову на станку 24 лютого і питався, може, все якось мине. Ну, логічно, враховуючи, сам він вів до останнього перемовини з Росією і подейкують, і впевнював Зеленського, що так війни ж не буде, це просто Росія так шантажує. Звичайно, Зеленський не чує реальні запити суспільства на звільнення Татарова, Єрмака, Шурми. Ну, натомість, звичайно, він чітко націлений вирвати з армії Зеленського і Шапталу двох професіоналів, які мало того, що професійні військові, так вони, в принципі, на війні з Росією вже 10 років і мають такий собі дуже цікавий, я би сказав, послужний список успіхів у війні з Росією. І той, хто мені скаже про невдачу нашого літнього контрнаступу, ну так я хочу зазначити, що Залужний багато разів в багатьох статтях, які він писав, чітко і говорив, що по великому рахунку Україні варто було, в принципі, сконцентруватися на активній обороні, повибивати всю техніку Росії, а вже потім кудись іти в наступ. Але ж, ви пам'ятаєте, після Херсону у Володимира Олександровича почався контрнаступ в його голові. От, і далі ми бачили наслідки всіх цих прекрасних дій. Тому дивіться, багато поспіль, от дивіться, оце ті кейси, я так просто так нагадав, це так те, що в голові перше вспливає. І от давайте побачимо, що їх об'єднує. Так от, Як тільки з'являються ці історії, от що робить Банкова? Багато місяців поспіль кожному, хто говорить про ці проблеми, про ці речі, влаштовують атаки, цькування, витрачаються сотні тисяч доларів на накидання лайна в анонімних телеграм-помийках. Та подивіться, мовляв, на цих журналістів, вони наркомани, алкоголіки, вони всі агенти Кремля, вони на зарплаті Порошенка, вони на зарплаті Кличка Медведчука, вони всі шлюхи і тварі, вони всі уроди, вони ухилянти. Бачите, да? Чітко, от я просто так нагадую всі ці накиди, які йдуть. Тому дивіться, для того, аби обламати психіку слабших, починається стеження, обіцянки обмалювати двері, ви ж пам'ятаєте Юрія Ніколова, да? Крики про те, а хто нарешті закриє рот цим вибиткам, журналістам, як нещодавно писали про нас черговий ублюдок з ублюдочного телеграм-смітника Банкової. Да? От. І от все це, друзі, це і є от просто класичний, от прям як з підручника психології, газлайтинг. Тобто це форма, по суті, психологічного насильства, як форма правління, я би сказав, розумієте, спрямована на те, щоб навмисно вивести от людину з рівноваги і пошкодити її самооцінку, щоб отримати владу, контроль над нею, прибрати довіру до цієї людини. І я вам скажу, що, ну, як вам сказати, наскільки оцінювати ефективність таких дій. Звичайно, ті, хто там, наприклад, не дуже стійкі, для них це проблема, і чимало людей дійсно закривало рот, там, не знаю, їх можна було перекупити. Звичайно, якщо у людини є яйця і є розуміння, для чого це і потрібно, є стрижень, то все це лайно від Офісу президента не діє. Але, повірте, як одна з людей, яка є постійним, я би сказав, <clears throat> ну, як би сказати, об'єктом оцього газлайтингу, ну, мені то пофіг. Я все одно, я працював вже при скількох владах, при Ющенку, ну, як журналіст, при Ющенку, при Януковичі, при Порошенку, тепер при Зеленському. Це вже 4 моїх президенти. І при всіх президентах я був плохой. Тому мені до цього не звикати і таке. Але якщо ви думаєте, що це приємно, коли ти кожен день про себе читаєш всяку дрянь, ну, напевно, ні. Інша справа, що, наприклад, мене це тільки ще більше злить і мотивує до дій. От. Але я це цілком допускаю, що є люди, для яких це велика проблема. Важливий момент. Тепер переходимо, власне, до історії з Залужним. Оці багатомісячні танці навколо Залужного, розумієте, за тими всіми єрмаками, шурмами, жовквами, безуглими, це, по суті, свідоме доведення мільйонів людей, особливо те, що останній тиждень відбувається, до от свідоме доведення до тривожних розладів, депресій і посттравматичного стресового розладу. Коли кожен перегляд новин – це вже нова порція психологічного стресу, який б'є і по фізичному стану, коли кожен день тобі свідомо вкидають величезну кількість лайна, яке має тебе розсмикувати. Тобто постійно звільнять, не звільнять, поїде, не поїде, хто, куди, кого призначить, а, ой, отака телеграм-помийка це написав, а це все, боже, куди? Ви розумієте, друзі, вони ж спрямовані на те, щоб люди взагалі забили болт, люди не сприймали це, не читали, бо да скільки можна вже, ти відкриваєш опять. І Найжахливіше, їм же ж абсолютно насрать цим потворам, що такі речі, насправді, вони ж дуже серйозно б'ють потім. Це як з контрнаступом, коли, пам'ятаєте, постійно всі нормальні люди, я в тому числі, постійно говорили, не накручуйте цю істерію навколо контрнаступу. А якщо щось піде не так, а якщо просто щось піде не так, і що не вийде, ви розумієте, який буде шалений відкат? І от зараз ми його маємо. Зараз ми маємо купу проблем, коли люди не вірять, не хочуть, бояться. Люди просто кажуть, та все, я політика не інтересуюсь, новості не читаю. Це все наслідки цього лайна. І зараз, от з цим лайном, який вони роблять з Залужним, найгірше то що буде? Ну, приберуть вони його. Я впевнений на 400%, що їм не вдасться провернути таку ж історію, як вони зробили з Арестовичем. А вони, до речі, Залужного з Арестовичем, щоб ви не сумнівались, порівнюють, мовляв, он, подивіться, які були рейтинги у Арестовича, але ми його прибрали, і за рік він, мовляв, здувся. І Залужним те саме. Не буде, бо Залужний – це вже не фігура, це міф. Міф про українську перемогу, про врятовану країну. І від того, що ви його приберете, ви отримаєте тільки зворотній ефект. Ви отримаєте ефект в голові про вкрадену перемогу, про те, що гнилі політикани вкрали у нас перемогу, прибрали генерала, який реально врятував країну, людину, яка зробила все, щоб ми всі були живі. І хто б не був на його місці, він одразу буде в тіні Залужного. Він одразу буде, що б він не робив, завжди йому будуть казати, а, ну це ж Залужний зробив. І так далі. Який би піар вони не включали, ці ідіоти не розуміють, вони насправді ж не працюють з глибинними свідомістю. Вони, як люди шоу-бізу, вони ведуться на якісь там первинні реакції. Ну, думають, що так працює. Ні, це так не працює. Вони погані політтехнологи, але менше з тим. Повертаємося до всієї цієї історії. Ми маємо розуміти, друзі, і це ж сьогодні, от прямо сьогодні, коли я записую це відео, це продовжується. От все це, чому я і не маю сумнівів, що є кінцевою метою. А, до речі, ще от частиною цього розсмикування беруть заяви Саллівана, <laughs> радника Байдена, який навпаки чітко і ясно каже, да, Америка не може вам там указувати, кого давати, але це ваша персональна відповідальність, робіть, що хочете. Ми, мовляв, свою позицію вже давно висловлювали. А позиція була в тому, що не чіпайте. Тобто, пожалуйста, беріть на себе відповідальність повністю. Це, до речі, те, що газлайтери і Зеленський боїться найбільше, коли світло б'є не там, де тобі подобається, де ти посміхаєшся в потрібній формі і з потрібним ступенем небритостей, а коли треба відповідальність брати. От де проблемка. Ми маємо розуміти, друзі, що це не зміниться, ніяких шансів на це нема. Газлайтери ніколи не вибачаються, ніколи в житті. І ми це бачили вже тисячу разів насправді. І я вам скажу, що от остання ця кампанія по дискримінації вищого командування ЗСУ, а опосередкована і всього ЗСУ, бо це діє саме так. Це дуже цікавий, знаєте, прийом переносу проекції. Знаєте, от це так дуже смішно, коли зараз у них же ж кілька тез вони ганяють серед своїх балакучих дуб, які нам на своїх телемарафонах бігають і цитують на своєму телеграм-смітнику, що, мовляв, розумієте, значить, поганій підготовці до 24 лютого винуваті фермери та ЗСУ. Тому що треба, значить, було би копати стіни в 15-поверхівках для лінії оборони. І хотілося б спитати оцих от уродів, які розписують ці речі. А хто вам, ублюдки, це я зараз про партію влади, заважав ще десь хоча б в січні, наприклад, я не кажу вже раніше, 22-го року, почати щось копати або просто прийняти рішення про введення надзвичайного стану? Чи ми забули, як в середині січня Гетьманцев орав, що не треба виділяти 50 мільярдів на ЗСУ ще, тому що все буде хорошо? Чи як Арахамія розказував, як не треба реагувати ні на будь-які провокації? Правда? Це ж було, ну я про шашлики навіть нагадувати не буду. Тому да, звісно, мені хотілося, а ще хотілося б спитати, а хто ж заважав порити хороші укріплення, умовно, наприклад, десь біля ЧАЕС, там теж фермери? Чи, наприклад, десь біля Чонгару порити в чистому полі? Ну, як би таке. Це просто, щоб ви розуміли. Тому, дивіться, не забуваємо, да, що головною метою газлайтера, і, в принципі, в даному випадку завжди влади Зеленського, це завжди, щоб ви були з висновком, що це у вас проблеми, а у нього ніяких проблем немає насправді. І це ви проблема у всіх бід. От. Ви ж розумієте, да, от буквально сьогодні опять вкид на одним з телеграм-помийок, мовляв, тези для розповсюдження для офісу, для всіх этих слуг народу. Типу, що Залужний морально устарел. Ви просто вдумайтесь. Тобто фахова людина з 10-річним стажем війни не актуальна, вона устаріла. Ви уявляєте собі от ступінь підступності цих людей? Далі. Газлайтери ніколи насправді не хочуть і не прагнуть реально поспілкуватися з кимось. Ви розумієте, да, чому Зеленський просто кладе з прибором на спілкування з українськими медіа, і як це виглядає, наприклад, останнім часом, коли, в принципі, туди потрапляють тільки ті люди, які не зададуть, скоріш за все, жорсткого питання, або вони лишають одного-двох і стараються навпаки їх виставити як уродів останніх. Ну і постійна кампанія по дискредитації українських медіа. Постійна. Натомість про всі серйозні речі Зеленський говорить підкреслено тільки західними ЗМІ. Правда, приємно, що він все одно обсирається по повній програмі, як Саймоном Шустером, але тим не менше, все одно він продовжує це робити. От. Але, звичайно, Зеленський з величезним задоволенням поговорить з нами всіма про те, як ми погані, як з нами щось не так, як ми не хочемо щось робити, а він то такий лідер прекрасний, який все. От, власне, ну, повторюся, саме тому <laughs> Зея поспілкується з німцями про бабки українських біженців, ну, а про Залужного, повторюся, він поговорить з суспільним телебаченням, правда, італійським чомусь, а не українським. От. Так само стандартна історія для газлайту. От подивіться, як вони діють, наприклад, щодо опозиції в парламенті, коли людей просто беруть і спеціально не випускають за кордон. Або підписують дозвіл на виїзд для депутатів, що вдумайтесь, да? Вообще, хто має право не випускати? В день, коли вже його, от коли вони зрозуміють, да, коли вже згоріли їх квитки. Це ж постійна історія, да? Вони їх виключають з зустрічей, з якихось електронних листів.
Вони змушують людей нервувати, бо вони постійно перебувають під тиском. От, власне, це постійна поведінка Зеленського з делегаціями опозиції, з громадськими діячами, ветеранами, які хочуть кудись поїхати поговорити про Україну. Подивіться, як спеціально задля збереження власного іміджу Зеленський просто заблокував виїзд військових ветеранів до Америки, які постійно їздили в першій половині 22-го року. А тепер подумайте, який це має зв'язок на зменшення підтримки України американцями? Ну, тому що, вибачте, коли туди приїжджає ця делегація поношених зелених светрах, це виглядає просто жахливо і огидно. А тепер уявіть собі, якби в Америці їздили наші ветерани, круті, може навіть, наприклад, люди, у яких там, не знаю, там протез ноги, і от він стоїть в обнімку перед матчем там по бейсболу чи там американському футболу, гігантська чаша стадіона заповнена 100 тисяч людей, стоїть американський морпех, наприклад, з протезом, і наш морпех. От просто уявіть собі, як після цього ці виборці би тисли на своїх конгресменів, на своїх сенаторів, неважливо від їх партійної приналежності. Але ж цього всього нема, друзі. У нас є Зеленський, Єрмак і от эта вот шобла, яку іноді вони випускають поїздити, пофоткатись з американськими конгресменами, які забувають їх прізвище, тому що навіть не знають, тому що нафіг воно їм по великому рахунку треба. Ще один важливий момент, якщо ми говоримо про цей стильочок управління. Коли от ви протистоїте газлайтерам, у вас протистояння з ними, ви ж розумієте, що вас одразу починають звинувачувати в параної і в заздрощах. Тобто газлайтер зробить все, щоб показати, що нема насправді ніякого конфлікту. Це просто ти урод тупой, ти козьол, ти во всьому виноват уже сам фактом того, що ти задаєш якісь незручні питання. Ну, тобто, ти щось задав якесь питання, значить, ти агент Кремля, порохобот, сука, ти просто вже вчорашній день, ти нічого не вмієш, ти ухилянт, ти просто хочеш сам во власть, ти хочеш, щоб тебя випустили на Мальдіви. Ну, вони придумують лайно, ви ж розумієте. Ще один важливий момент, друзі. Газлайтери завжди дуже-дуже зациклені на грошах, що, до речі, дуже добре показано в цьому фільмі. Вони вважають, що всі гроші треба віддати їм, тому що вони краще розпорядяться ними, ніж ви. Ви тупий дебіл, вам нічого давати не можна. Ну і, звичайно, тут прям, знову ж таки, просто хрестоматійний приклад. Це, звичайно, нещодавні оці от просто скандальні, по-іншому не скажеш, заяви Зеленського в його заяві, звісно ж, німецькому суспільному телебаченню АРД, про те, що, мовляв, давайте соцдопомогу в Україну віддавайте, а ми тут самі будемо рішати, кому денежку давати, кому не давати. Тому да, друзі, ми з вами дійсно, як правильно пише моя дружина і співавторка Марина Данилюк-Ярмолаєва, ми з вами дійсно опинилися в кіно, тільки не в «Слузі народу». А от, власне, скачемо в сеансах між фільмом «Воно», про що Марина записала в п'ятницю відео, і от, власне, оцього «Газлайт», газового світла. Да, з єдиною поправкою на те, що Пеннівайз з «Воно» це, власне, і є чоловік Інгрід Бергман, а не той чувак, який був в реальному фільмі. От той самий Пеннівайз, розумієте? Так що да, треба його тепер спіймати в каналізації і якось відправити, напевно, на відпочинок.
Але, да, друзі, от на прикладі кампанії Залужного, от ще раз, я просто бачив по купі своїх друзів, як людей трясе, тому що це ж просто неможливо постійно жити в такій кількості оцього тиску, тиску, тиску. І він штучний, друзі. Тільки я просто хочу, щоб ви зрозуміли, я для цього це відео записую. Це не випадковість, вони це роблять спеціально. Це і є класичний газлайтинг. Тому я дуже сподіваюся, що коли нарешті Володимир Зеленський піде, і коли ми будемо аналізувати його, скажімо так, час правління, його каденцію, от ті, хто буде аналізувати це з наукової точки зору, обов'язково проаналізують і через метод такої політичної психології. Знаєте, Зеленський як пікова форма популізму українського і як пікова форма популізму, який діяв методами психологічного подавлення і оцього, повторюся, класичного газлайтингу. Дякую вам за увагу. Сподіваюсь, вам було корисне це відео. Якщо так, то, будь ласка, не забудьте поставити свій лайк, це важливо для просування контенту. А також, звичайно, підпишіться на наш канал кращої української аналітики в Ютубі. Також нагадую, друзі, що продовжується дуже важливий мегазбір наш на кран-маніпулятор для нашого улюбленого аеродрому Старокостянтинів. Збір великий. Ми вже зібрали понад третину суми, але там збір на мільйон майже 100 тисяч. Тому, друзі, дуже попрошу вас продовжувати донатити. Внизу під цим відео будуть, звичайно, як завжди, розміщені в коментарі першому всі реквізити. Прошу вас, друзі, по соточки хоча б закиньте, будь ласка, це важливо. Це якраз капіталовкладення в те, щоб наша авіація могла продовжувати дуже ефективно демілітаризувати, наприклад, той же Крим. І не забудьте підписатися на канал Шоу Бісики. Дякую вам за увагу. Побачимось, почуємось.